Всім привіт! З вами Бодя. І я приїхав у гості. І тут недалеко школа із всякими там турніками і так далі. І тепер он занимаюсь. Підтягуюсь на брусьях. Ну, це не вважається як силовий день, но просто захотілося позаніматися, поки є така можливість. Тут більш такі нові стоять. Чого б і не попробувати. Ну, я бачу, що ви мене і далі дивитесь. Дякую вам. Я вже бачу, що 80 людей довіряє мені. І я вам дякую, що ви вибрали мене. Я буду і далі робити контент якісний. Скоро вийде знову якесь довге відео. Ну, я так називаю звичайні відео, не шортс. Так що так. Бажаю всім щастя і удачі, це саме головне. Надію, що у вас буде натхнення саморозвиватися, бо час в усіх однаковий, а от енергії не в усіх є. Ну, надіюсь, у вас вона буде. А з вами був Бодя і продовжу займатися спортом.